Друзі, всім вітання! Представляю вашій увазі фонтанчик. Такий красунчик в білому, біло-золотих кольорах. Ось такий красунчик получився. Ось як він сплетений. Тут е, таз на п'ятнадцять літр і відро високе на десять літр. Вони просто склеєні між собою ємності. Таке плетення. Ось так переставила, бо тут трошки видніше, трошки сонце зараз тут і чогось мені так здається, що темно. Ось як він сплетений зовсім інакше. Дуже гарний получився святковий фонтанчик. Зараз я його запущу, щоб ви бачили, як він виглядає в дії. Ось так виглядає працюючий фонтанчик. Красунчик. Висота фонтану сорок п'ять сантиметрів, діаметр сорок один сантиметр. Ось такий красунчик. Кому цікаво, пишіть в особисті, будь ласка.